Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це українськомовний подкаст Міжнародного радіо Тайваню. Моє ім'я Олександр Шин, і я головний редактор української служби нашого радіо. Міжнародне радіо Тайваню, або ар ті ай, є головним суспільним радіомовником країни і однією з найстаріших радіостанцій у світі. Наразі ар ті ай мовить та інформує двадцятьма мовами світу. Однією з них у листопаді дві тисячі двадцять другого року стала українська. Наша перша програма «НаЗв'язкуТайванщина» буде присвячена висвітленню та обговоренню відносин, обміну та солідарності між Тайванем і Україною. До слова, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну демократичний Тайвань був і залишається однією з небагатьох країн Східної Азії, які підтримали Україну не лише на словах, а й на ділі. Тому відносини між двома країнами досягли небачених досі рівнів, як у плані політичного, культурного і інформаційного обміну, так і в плані діалогу між нашими громадянськими суспільствами. Український народний спротив збройній агресії Росії надихнув багатьох тайванців дізнаватись більше про Україну. Дедалі більше тайванських журналістів, дослідників та волонтерів зараз відвідують Україну, а дехто з тайванців навіть поклав життя в боротьбі за свободу українського народу. Саме тому ми хочемо розповісти вам більше про ці новонабуті спільності в сенсах і контекстах між двома державами. Отже, наш подкаст виходитиме раз на тиждень щоп'ятниці о дев'ятій вечора за тайбейським часом, але, будь ласка, стежте за оновленнями на наших соціальних сторінках на випадок можливих непередбачуваностей. Кожен випуск триватиме приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, під час яких тут, у студії ар ті ай, до нас долучатимуться наші надцікаві співрозмовники. НаЗв'язкуТайванщина буде доступна як на ваших улюблених подкаст-платформах, так і на YouTube, але здебільшого в аудіоформаті. До слова про соціальні сторінки, будь ласка, підписуйтесь на нас у Facebook та Instagram та читайте там вчасні новини і статті про Тайвань із усіма його цікавинками та про тайвансько-українські відносини. Також, будь ласка, залишайте нам ваші повідомлення в коментарях, бо нам, як доволі молодій службі, буде дуже цікаво дізнаватись, що вам подобається або ж не подобається з того, що ми робимо. Ну і звісно ж, діліться цією програмою з вашими знайомими, щоб якомога більше людей знало, що сьогодні Тайвань мовить і українською мовою. І з вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось наступного тижня.